Керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Олександр Поронюк.
Справді маємо такі гості сьогодні. Доброго вечора.
Добрий вечір, Олександре.
Проходьте до нас.
Насправді дуже важливо маєте зараз повідомити інформацію, тому що, тому що дуже багато є охочих сьогодні захищати вітчизну. Дуже багато людей звертаються в військкомати, але є ще такі громадські угруповання, не знаю, громадські організації, які теж намагаються гуртувати довкола себе чоловіків боєздатних для того, аби потім йти, ну не знаю, на війну. Хоча навіть не хочеться говорити цього слова, але загроза така, звичайно, є, всі ми це розуміємо.
Добрий вечір, шановні львів'яни. Тішить те, що біда, яка прийшла до нашого дому і стоїть на південних кордонах, так згуртувала наш народ. Уявіть собі, що би ми там три тижні тому чи місяць тому, про що ми би говорили? Хто правий, хто не правий. Зараз не чути, слава Богу, там ні про партії, ні про рухи, ні громадські організації. Зараз всі прикуті до уваги до телевізорів і забути інші проблеми, які в нас до десятиріччями існували в нашому середовищі. І це тіше, що громадські організації допомагають військовим в підтримці національної безпеки. Сьогодні дійсно відбулася Рада національної безпеки і оборони, де виступав міністр оборони, де виступали інші представники силових структур і показали своє бачення, довели своє бачення того, що відбувається. Я можу лише зі сторони військових сказати, що надзвичайно такий великий і сильний, позитивний, емоційний дух зараз знаходиться у військових колективах. Ви знаєте, так,
Олександре, от я переб'ю вас. От Рада національної безпеки і оборони оголосила про створення Національної гвардії і про часткову мобілізацію до неї і до Збройних сил. Мені здається, дуже важливо зараз людям пояснити взагалі значення слова мобілізація, тому що його нині вживають дуже багато.
так, дійсно, до речі, і я вже не один раз вже і перед представниками засобів масової інформації виступав. Відкрийте, будь ласка, Конституцію в інтернеті, в книжці, в кого як є умови і зручність. І написано, що таке мобілізація. Це коли президент подає в Верховну Раду своє подання про оголошення воєнного стану. Верховна Рада його приймає. І тоді е, українська економіка переходить на воєнні рельси. Тобто всі чоловіки е, призиваються в Збройні сили, е, і там, де виготовляли жіночі пальта, виготовляють бушлати солдатські, де виготовляли жіноче взуття, берці для Збройних сил. Тобто економіка переходить на військові рельси. На щастя, такої ще ситуації у нас немає, але мене тішить інше, що дуже багато львів'ян, підприємців, представників невеличких міст звертаються безпосередньо до командирів військових частин, питають, що саме вам потрібно для того, щоб привести себе в вищій ступені готовності. І те, що десятиріччями е, так переписувалося з одного паперу на другий, вирішується зараз практично, ну, якщо не в години, то в дні, це однозначно. І отримують акумуляторні батареї, і проходять заміна мастил, і відбувається ремонт двигунів, військової техніки, озброєння. І зараз дуже багато частин перебуває в, ну, в межах, за межами, вірніше, своєї дислокації. Відбувається так зване бойове злагодження. Mm-hmm. Тобто люди, які викликають військові комісаріати, отримують безпосередньо номер військової частини, якщо така є потреба. І
Ви знаєте, є дуже багато таких повідомлень від, від громадян, що приходять уже певні якісь повідомлення про те, що треба з'явитися у військову частину.
так,
Ну, чи не посіється паніки? Поясніть, для чого, що це відбувається зараз. Я лише нагадаю глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Телефонуйте до нас, якщо у вас є питання щодо о, діяльності Збройних сил України в даний час, щодо певної мобілізації у військо.
наскільки мені хватить можливості, я постараюсь відповісти на питання телеглядачів. Але я хочу сказати, що дуже багато було на першому етапі добровольців, які приходили і просто на одному ж листі писали десять-п'ятнадцять прізвищ, і внизу контактний телефон людини, яка відповідала за тих десять осіб. Це були, можливо, навіть такі бажання громадських організацій, щоб люди пішли в військові комісаріати. Військові комісаріати отримали надзвичайно величезне навантаження на себе, але я скажу, що вони справляються зараз зі своїми обов'язками, і треба зрозуміти, що нам не потрібно просто люди в одностроях, нам потрібні фахівці, або, як говорять спеціалісти в Збройних силах, гостродефіцитних військово-облікових спеціальностей. Тобто механіки, водії, зв'язківці, телеграфісти, артилеристи, сапери. І тому в основному увага приділяється...
Тобто фахівці в військовій справі.
Фахівці, так. І тому в основному увага зараз приділяється військовозобов'язаним, які прослужили в Збройних силах, які знаходились в резерві, які мають військові кафедри. Вибачте, у нас у Львові випускалося порядка тисячі, а може навіть більше військовослужбовців, офіцерів запасу. Ну, вони ж хотіли захищати батьківщину, і я вважаю, що це ну, така почесна справа. І зараз вже багато з них можуть не на словах, а на ділі довести свою можливість виконати свій конституційний громадянський обов'язок.
Маємо телефонний дзвінок від наших глядачів. Доброго вечора.
Доброго вечора. Просте, не військове, психологічне запитання як представника кафедри психології університету Ставропігіон. Просто присутність військових, не військові дії, ніхто не закликає військових туди йти стріляти. Просто, щоб їх там було не сорок, а сто.
І друге запитання. Коли тут проводилося у Львові зібрання в обласній раді на рахунок Національної гвардії, із чотирнадцяти козацтв, які є по Львову позорних, ніхто не підтримав ідею створення Національної гвардії. Про що ми говоримо?
Я не, я не знаю, я можу вам лише сказати, що, зрозумійте, я не той чин, щоб відповідав там за створення чи не створення Національної гвардії, тим більше я не депутат обласної ради.
Дякую вам.
Я можу говорити з точки зору військових і від імені військових, з якими я вже декілька десятків років в тому середовищі живу. І для мене не байдуже, що стосується Збройних сил України. Ви бачите, я скажу, треба прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, ну, віддати належне, що він вперше за всі роки признав, наскільки, ну, негативно відносились до Збройних сил впродовж всіх років. Вважали, що це така бездонна діжка, з якої можна постійно черпати якісь ресурси, можна там отримати техніку, майно. У Львові, до речі, це масово проходило, коли забирали будівлі, дострої.
Є повідомлення від міністра оборони, закликав депутатів надати армії кошти для озброєння. Ми говоримо про те, що як кожен громадянин може долучитися.
Я вам скажу, як може долучитися. Знову ж таки, минулої неділі на мітингу з нагоди нашого генія Тараса Григоровича Шевченка на Майдані виступив отець Степан Сус і звернувся до людей з проханням допомагати хто чи може українській армії. І спілка афганців Львівської області звернулася до, також до мешканців по можливості надавати кошти через церкву, тому що церква для нас саме все-таки вважається, ну, така ніша, в яку, я думаю, вже не може там хтось лукавити і десь там переступити через себе. Тому що, на жаль, зараз дуже та, потрібна і поступає.
Тобто така допомога від громадян потрібна і фінансова, зокрема.
Доброго вечора, чуємо вас.
Я хочу спитати пана Олександра, мені шістдесят чотири роки, я механік-водій танка. Чи можу я прослужитися?
Ви знаєте, ну, можливо, навіть на старших людей в нас і більше надії, тому що ви все-таки маєте більшу практику завести мертвий двигун, я би так сказав, і е, зробити е, е, з нього дієздатну машину. Тому що, ви знаєте, двадцять два роки фактично у нас, ну не в нас, а взагалі в державі втрачено багато слюсарів, багато механіків. І я вже не говорю про те, що це стосується військової техніки, тому що в свій час Львів був надзвичайно потужний військово-адміністративним центром. Багато львів'ян пам'ятає, скільки було військових підприємств у Львові. Ну і що зараз залишилося, які вони мають потужності, і їхні можливості, ви, мабуть, краще знаєте більше і більше знаєте, ніж я.
Пане Олександр, ви говорите про те, що громадські організації – це доволі таки позитивно, але чи не несе це все ж таки якоїсь небезпеки? Тому що ми знаємо, що кожна громадська організація має якогось лідера, і той лідер може, ну скажімо, не зовсім так в інтересах держави настроювати учасників цього всього руху.
Наскільки взагалі легітимними будуть такі угрупування людей?
Ну, якщо ви самі розумієте, що наша структура військова, це не просто так, що ми там збираємо все, ура, там біжимо в ту сторону, куди нам показали.
До чого я веду? Тобто ви підпорядковуєтесь там певній, скажімо, структурі, міністру оборони і так далі.
Так.
А тут от громадська організація може там якусь, ну скажімо так, ідеологію створити, і от все, пішли. А в результаті потім буде відповідати, скажімо, навіть вся країна.
Ні, давайте, безперечно, ще раз кажу, ну, але ще раз, повірте, що військова структура – це не лише ті, хто водять бойові машини, що знаходяться на бойовому чергуванні по охороні кордонів, а військова машина – це де є і фахівці, які визначають доцільність, недоцільність спілкування, співпраці з громадськими організаціями чи тими чи іншими діячами.
Тобто це все, зрештою, пропрацьовується.
Безперечно, це аналізується, у нас є аналітичні відділи, у нас є спеціальні підрозділи, які займаються в тому числі і протидією тим інформаційним війнам, які на сьогоднішній день на повну потужність вступили. І ви подивіться лише за цей тиждень, я отак можу по пальцям навіть, коли там російські канали показують наших десантників, розповідають, що у них пропали зенітно-ракетні комплекси, протипіхотні міни, і тому зараз ситуація в Криму загостриться. Ми тільки ту інформацію отримали через двадцять хвилин вже в засобах масової інформації, через наших колег-журналістів. Дякуємо вам, я хочу це сказати тут присутнім, за те, що миттєво рознеслася інформація, що в Збройних силах, і, зокрема, в вісімдесятому мобільному полку, жодних втрат не було, і військові, вірніше, воїни-аеромобілісти на сьогоднішній день виконують свої планові заняття з тактико-строєвих занять.
Хочу зачитати повідомлення в мережі Facebook від Вікторії Сюмар, яка нині на посаді заступника голови ер ен бе о. Що робить влада сьогодні, виникає багато запитань. Відповідає, робить все, аби не допустити війни і людських жертв. Задіює всі безпрецедентні для світу механізми, аби зупинити агресора, вирішити ситуацію дипломатичними способами без застосування зброї. І аби бути максимально готовими до оборони. Переговори та армійські маневри – справи не публічні, тому про них на дев'яносто відсотків на телебаченні не розмовляють. Про них можна судити лише з результату, і головний результат на сьогодні, попри всі зусилля провокацій, це попри всі зусилля спровокувати конфлікт і розширити його значно далі за територію Криму, нам вдається уникнути війни, і це коштує дуже серйозних зусиль.
Я ще хотів би так буквально тридцять секунд, якщо вам цікаво, подивіться в соціальних мережах на Владислава Селезньова, унікальний офіцер, мій товариш, який Кримським регіональним медіа-центром керує.
Хай...
Подивіться, який він видає звідти інформації. Подивіться на Дмитра Томчака, офіцера, військового журналіста, талановитого, унікального самому по собі, який він подає інформацію в соціальних мережах. І тоді ви стане, вам стане зрозуміло, що твориться в Криму на цю хвилину і чи двадцять хвилин тому.
Дякуємо, Олександре, за важливу інформацію.
Дякую вам.
Ми після короткої перерви повернемось в нашу студію.
Дякую, пане Олександр.